Селом Ірдинем, і сьогодні буде вибраний голова територіальної громади. Зараз ситуацію, яка зараз у селі із виборчим процесом, нам прокоментує голова села Білозір'я Володимир Міцук. Володимир Павлович, розкажіть, будь ласка, як проходить голосування, чи немає порушень?
На сьогоднішній день розпочалося у нас на всіх виборчих дільницях п'ять виборчих дільниць селища Мірдинь п'ята. Вибори почалися вчасно, комісії працюють всі в повному складі, проходять вибори всіх рівнів до рад і також до об'єднаної територіальної громади. На посаду сільського голови претендують три особи і депутати сільської об'єднаної громади. Я думаю, вибори пройдуть успішно, без порушень, виберуть голову об'єднаної громади, який зможе далі працювати на тому, по принципу об'єднаних територіальних громад, тому що це ми вперше в нашому Черкаському районі йдемо по цьому напрямку. Я думаю, що це майбутнє кожних селищних рад і сільських рад.
Володимир Павлович, скажіть, будь ласка, наскільки люди розуміють, яка функція голови об'єднаної територіальної громади і чи не було у вас проблем із бюлетенями?
Проблем з бюлетенями у нас не було. Люди в нас з розумінням віднеслись до цього питання. Від всіх політичних сил є в комісіях, і проблеми у нас в цьому немає. Я не бачу.
Бюлетень якось ви окремо виготовляли для голови територіальної об'єднаної громади?
Територіальна виборча комісія виготовляла, виготовляла бюлетені окремо разом із, де виготовляли всі по сільських радах і замовляли бюлетень однаковий, що вибори сільського голови, що вибори сільської об'єднаної громади. Однаковий бюлетень.
А скажіть, будь ласка, ви кажете, що троє людей претендує.
Да.
Це самовисуванці чи представники якихось партій?
Саме висуванці.
Усі самовисуванці.
Всі, да, всі саме висуванці.
Всі жителі Білозір'я?
Всі жителі Білозір'я.
Дуже вам дякую.
Будь ласка.
Ми ще можемо трошки тоді в кабінеті записати.
Пішли, пішли.
Бачите, на Черкасах зовсім інша ситуація. Там люди тільки в третій годині ночі отримували бюлетені.
І нас отримали бюлетені ще позавчора, в п'ятницю всі комісії навіть спокійно, без ніяких суєти. Трошки сьогодні кочегари задимілі. Проходите, присаджуйтесь, покуда ще в кабінет.
Доброго дня.
Доброго дня.
О, у вас тепло.
Та, у вас тепліше всіх, ви знаєте.
Да? У нас же котел на твердому паливі ми перевели. Ми перевели і в будинку культури, у нас вже котел на твердому паливі топиться. І школа, і садик. Ми в основному.
Ну, ти ж переодівайся, ми тебе теж будемо записувати.
А мене що?
А ти прокоментуєш.
Ми зараз перебуваємо в кабінеті сільського голови села Білозір'я Володимира Міцука. Е, В цьому селі відбуваються вибори голови територіальної об'єднаної громади, і тут з нами Володимир Міцук, а також е, експерт Офісу реформ Сергій Слинько, які трошки розкажуть про те, як відбувалося об'єднання громад, яке передувало цим виборам. Володимир Павлович, скажіть, будь ласка, кілька слів про те, як сприйняла громада Ірдиня і громада села Білозір'я це об'єднання, чи були, чи був спротив, і якщо був, як вдалося його подолати?
Знаєте, об'єднання – це справа, можна сказати, я зразу з самого начала, спочатку казав, що а, де сільський голова правильно вніс людям інформацію, розказав правильно, як воно від-, повинно відбуватися і що ми від цього отримаємо, то там проходить нормальний успіх. Тому що попереду а, ми запропонували, моя ініціатива була до сесії сільської ради, депутати підтримали, надали пропозицію Ірдиню. Вони були проти, зразу сказали, ми там проголосували. Ми виїхали, робочу групу запросили їхню до нас, вони сиділи у нас разом з нашою робочою групою, спілкувалися, поїхали, так, непорозумінням. Я запропонував зібрати їх сходку села, щоб я розповів людям. Приїхав я до них, розповів людям, сказав, що буде, що школа не закриється, що якщо я буду об'є-, головою об'єднаної громади, вас я вам обіцяю, школа не закриється, ФАП ваш буде працювати, садочок ваш буде. Невзираючи на те, що ми при об'єднанні, а, наша Білозірська громада, окремо село Білозір'я, у-, буде втрачати майже мільйон гривень для того, щоб надати Ірдиню на їх утримання. Тому що вони дотаційна, а, селищна рада, в яких коштів не вистачає. А ми додатково від того, що ми дамо мільйон, отримаємо додатково чотири мільйона. То що, що краще? Да, це великий об'єм робіт. Великий об'єм робіт для об'єднаної громади села, тому що тут будуть надаватися всі послуги, тут треба створювати всі відділи, а, треба підбирати людей, щоб могли надати всі послуги для населення. Це важкий процес, і не всі хочуть на себе брати цю відповідальність. Це велика відповідальність. І пояснити людям, що ви будете працювати в селищній раді, і ви будете надавати свої послуги, які будуть повноважені дані громадою. А решта людей для отримання державних послуг, видачі державних актів, реєстри, будете приїжджати до Білозір'я, не до Черкаса, а до Білозір'я.
І ми спрямуємо маршрут Ірдинь-Білозір'я-Сміла, який буде ходити щодня. Ну це з умовами, що нам держава допоможе зробити дорогу Ірдинь-Білозір'я, яка знаходиться в плачевному стані. І ми вчора відіслали на Мінрегіон наші запити. Я відіслав департамент області, сказали, о, ви дійсно дали такі цифри. От на ремонт дороги нам треба майже дванадцять мільйонів. Це зробити хоча б поточний ремонт дороги Ірдинь-Білозір'я. На саме Білозір'я треба майже вісімдесят шість мільйонів, я написав. На освітлення треба тридцять п'ять мільйонів. Я це все вказав. І плюс, що нам потрібно при об'єднаній громаді, як ми, ми вже об'єдналися, після виборів шістнадцятого року, які нам треба кадрові зміни проходити, проводити. Це великий об'єм роботи, я вам скажу. Це не то, що прийти сюди і ставити печать і довідки підписувати. Ні. Це треба бути менеджером, якому, який повинен підібрати такі кадри, щоб люди були задоволені. І коли я перед об'єднанням прийняли рішення на сесії, що не сходки робить села проводиться, а робить окремо на кожному окрузі, у нас тридцять два округа, зробити на кожній вулиці і пояснити людям. Так буде легше пояснити людям, люди зрозуміють правильно. І ми пояснили, я, я сам особисто побував на тридцяти двох округах, зібрали людей, пояснили людям, як буде, що буде відбуватися і що від цього буде. Білозір'я нічого від цього не тіряє, вона тільки получає плюс. Але навантаження буде іменно на сам центр Білозір'я, це на, грам, на керівництво. Тобто саме більше люди, від, люди цього не відчують, а відчує саме наше керівництво, тобто керівництво громадою. Це великий об'єм робіт буде. Ірдинь тільки виграє в цьому.
Угу.
Я вважаю, це нормально.
Да, я вам дуже дякую. Сергію, розкажіть, будь ласка, на, і на прикладі цього села, як відбувався цей процес в інших селах, чи був спротив і чи був він сильним?
Супротив був, але як показав досвід, то немає громадян, по суті, які категорично проти. Є громадяни, які не зовсім отримали інформацію. І ті громади, як, наприклад, як Білозірська, Ірдинська, які отримали інформацію якісно, які отримали інформацію всю повну, то люди підтримують це об'єднання. По області, на жаль, тільки три громади. Сьогодні проводяться вибори до об'єднаної громади, голів і депутатів об'єднаної громади, але
І які це громади?
я зараз не готовий чітко сказати.
Єрківська і Мокрокалгирівська.
Так, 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 абсолютно вірно, абсолютно вірно.
У нас три, бо ми спілкуємося.
Ярківська.
Ага.
І дуже хочеться, щоб ці громади стали прикладом для інших і показали, що об'єднання дає все-таки більше плюсів чи мінусів. Об'єднання дає певну фінансову стабільність і можливості для розвитку цих громад. Тому дуже бажаю і Білозірській громаді, щоб об'єднання пішло на користь, щоб жителі з часом інших громад, які поряд, які були проти об'єднання із Білозірським, які були проти об'єднання взагалі, щоб вони також зрозуміли, що цей процес в всьому світі вже зарезонував себе з позитивної сторони, і в нас він принесе також користь.
Я спілкувався ж, до речі, ми при області об'єднали нас Дубіївку, при, нам ще дали, але Дубіївка нам не дала згоду.
Да, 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 да.
Але я думаю, вони порозуміють, що потрібно об'єднуватися, і ми, автобус буде ходити один, і воно потрібно, щоб було. Тому що де громада об'єднання, от по підрахункам, я коли виїжджав в Мінрегіон на наш, то там чітко було об'яснення, де громада більше восьми тисяч, вони зможуть утримувати оцей адмінперсонал.
Да.
Де громада буде менше, об'єднана, п'ять, чотири, вони не зможуть цього потенціалу. Я зараз пишу от штатні одиниці, це треба кількість велика людей, щоб обслужували це. І що таке буде п'ять тисяч населення, і треба підібрати цей штат тридцять осіб, щоб було соціальний захист, повноваження, і пенсійне, і освіта, і культура, медицина. Це треба фахівці. То у нас, да, ми ближче до Черкас, у нас є резюме, вони на сьогодні подали вже. Завтра об'єднання, то есть прийдуть штатні одиниці, ми можемо поставити людей. Але теж ще нюанс такий, що також от ми проводимо об'єднання голів, але от зараз, зараз на першій сесії нам треба, а, при, якщо виберуть мене головою об'єднаної громади, нам треба проводити сесію і зразу ж призначати вибори старости. сімдесят днів дається на вибори старости. Тобто в січні місяці проводити старосту, тому що він зараз буде виконувати обов'язки старости до обрання. Але друга причина є, не до, така закон якась, можна сказати, недопрацьований, тому що от селищний секретар у них, у їх іде зараз на депутата об'єднаної громади. Тобто його оберуть, оголосять, що він депутат. Вона не має права виконувати функції депутата селищної ради, секретаря виконкому, видавати реєстрацію шлюбу, видавати реєстрацію про смерть, про народження. Хто буде виконувати ці обов'язки? Ну, обов'язки тепер треба покласти буде на селищного голову. Вона вже не буде має право виконувати. Тут не, не, це питання якось не вдосконалили, тому що такі нюанси треба було... Е, і, і знову затрати будуть, вибори старости. Знову будуть затрати. Треба проводити вибори старости. Але ми починаємо, треба, треба буде е, роз'яснення швидше чекати.
Багато
Ми чекаємо від е, постанову Кабміна, щоб роз'яснили, тому що двадцять дев'ятого тридцятого оголосять, що ми об'єднана територіальна громада. Печатка, яка у нас знаходиться, Білозірська сільська рада, чи вона дійсна буде, чи не дійсна після обрання. Я буду вважатися головою об'єднаної громади. Як буде заробітна плата голови, встановлюється на першій сесії.
Чи будемо ми, я поставлю сільська рада, чи буде вона діяти, ця печатка, чи не буде, ми ще не знаємо цього питання.
Мгм.
Але все рівно, я думаю, так сказати, я оптимістично настроєний, треба комусь розпочинати. Розпочнемо від цього важко, да, але будемо пробувати. Треба позитив брати з кращого, а не сидіти і чекати, хтось тобі зробить. Ми такі, йдемо на пролом.
Знаєте, ви фактично ці громади є першопрохідцями, і на основі вас, якраз на вашому прикладах буде напрацьовуватися нове законодавство, бо в Україні ще багато чого не регламентовано, але те, що регламентовано і вже дуже позитивно, те, що неважливо, які зараз села об'єднуються.
Да.
Якщо громади сусідні захотять доєднатися, наприклад, до Білозірської, бо у Білозір'ї є вже інфраструктура і якісна, є вже і об'єкти, ну, і приміщення, в які, які може розмістити всі ці служби.
Да, да.
Ось. Або якщо, наприклад, Ірдинь потім з часом, можливо, передумає, захоче з кимось іншим об'єднатися, вони зможуть це зробити.
Да ні, я думаю, вони, вони вже не, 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 не об'єднаються.
Е, так, так, так. Але я маю на увазі те, що об'єднання, воно, е, процес цей іде, і він, цей процес ж- ж- живий. І дуже хочеться, щоб, наприклад, до цих трьох громад подивилися інші люди і доєдналися до них.
Да.
І щоб громади дійсно були, все-таки в ідеалі, щоб це було десять тисяч жителів громади, тоді вони найбільше можуть якісно задовольнити свої послуги, якісно давати їх і бути якомога спроможнішими фінансово, щоб розвиватися, вкладати кошти у об'єкти розвитку цих громад.
Да, да. Сто відсотків. Да, я сто відсотків згідний.
Тому ті, хто нас бачить із сусідніх сіл, уважно дивіться, будь ласка, за об'єднаними громадами, робіть правильні висновки, і якщо бачите, що є в цьому сенс, є долучитися вашим селам до цих об'єднаних громад, то долучайтеся, бо це додаткові фінансові можливості, можливості для вашого розвитку.
Мгм. Володимир Павлович, а скажіть, будь ласка, скільки у вас буде населення, коли ви приєднаєте і Дубівку до себе?
Голова. Ну, ну, на сьогоднішній день у нас наше населення вісім, це зареєстрованих вісім з половиною тисяч, плюс Ірдиня дев'ятсот, це дев'ять тисяч чотириста.
Скільки буде в об'єднаній територіальній громаді? Мгм.
Якщо Ірдинь приєднається, то це ще плюс три з половиною тисячі, це буде майже тринадцять тисяч.
Ага.
Це буде потужно, нормально, але і ще п'ять плюсувати, я думаю, було б ще краще, тому що я знаю, що е, інфраструктура, та, що на десять тисяч, та, що на п'ятнадцять, уже штат буде. Тобто ми будемо додаткові гроші вкладати в інфраструктуру. Тобто на адмінперсонал не треба розширяти. Що обслуговувати вісім тисяч, десять, п'ятнадцять, можуть обслуговувати цей персонал, який буде підібраний.
Мгм. Мгм.
І я вважаю, що, ну, я думаю, будуть вчитися. Я думаю, ми зробимо. При тому, якщо мене сьогодні оберуть, то ми будемо старатися зробити це, тому що, повірте мені, я думав, йти на вибори, не йти на вибори, але пішов, бо бажаючи, от хочемо попробувати, молодь попробувати, але думаю, я розпочав його. Просто буде жаль, що воно закінчиться, бо тому що дуже великий цей процес, і я вам скажу, я вже працюю над цим майже рік, над цими питаннями, я не виходжу ні з комп'ютерів і е, розтлумачується, як його правильно зробити, щоб воно було дійсно корисне, щоб ми не могли сказати, що от нас ти агітував і все воно замерло. Ні. Я хочу довести це діло до кінця, щоб воно було зрозуміло всім, що воно потрібно, ми отримаємо кошти.
Мгм. Володимир Павлович, а скажіть, будь ласка, от ви говорите, що ви спілкуєтеся з іншими громадами, із Єрківською, Могило-Калугірською, які є у них, можливо, і здобутки, і проблеми?
Да. Да, да. Ну, в їх менше населення, розумієте, мені те, що в їх там по п'ять тисяч населення, чотири з половиною, у їх важче буде набирати оцей адмінперсонал, штат їх одиниць, тому що от я е, вчора давав, прикинув, там от сижу, от, пишу, скільки нам потрібно там е, людей, і от дивлюсь, там архівний відділ один чоловік потрібен, додатково там фінуправління, земельний, е, комунальна власність, е, лікар, то за освітою, ну, соцзахист. Це майже двадцять п'ять осіб треба набрати фахівців, які мають вищу повну освіту, де мають вони спеціальність е, або магістра, або державного управлінця, або ну, фахівці, що були юристи. То ми село, де навчаються діти наші багато в Черкасах, і вони є. Ми, от я сказав, оголосив, що давайте резюме. То в мене на сьогоднішній день лежить вже майже десь сімнадцять-вісімнадцять резюме спеціалістів, які готові сьогодні працювати тут, які закінчили, мають повну вищу освіту. Є що, бо я не знав, скільки буде осіб працювати, треба, потрібно. То я не хотів багато давати таке оголошення, що а якщо пройде все час, час, і ми оголосимо, що потрібно ще, я думаю, за тиждень нам знесуть ці резюме і можна буде вибрати, щоб працювали фахівці в нашій справі.
Мгм. Дякую вам за такі позитивні новини. Е, Тепер ми з вами перемістимося на е, виборчі дільниці е, села Білозір'я і подивимося, як проходять вибори голови територіальної громади в цьому селі.